Вітаю, дорогі друзі! А бачите, тут замотано, як думаєте, що нам вернулося? А косяк вернувся, про який зараз вам розповім. Там головки, колінвал. Значить, суть яка? Прислала нам Supra, та Supra, яка робиться під Карфест, і має бути все гарно. Але питання в чому? Ми взяли блок, блок відновили, нам прислали два блока, один з них потрібно відновити. Ми вибрали кращий блок, відновили. По головці ми так довго заказували запчасті, чесно кажучи, що просто забули, що у нас ця головка знаходиться. Лежить на полці. Все, ми зробили блок, відправили все клієнту, клієнт дзвонить, а де наша головка? Кажу, яка головка? Ну, від Supra, таки дивлюсь, да, дійсно стоїть головка. Розбираємо цю головку, а там тріщина. Тріщина така, що її візуально видно. Ми клієнту кажемо, там Г Б Ц під заміну, клієнт зараз купує другу головку і присилає нам другу головку. Але ще яка історія? Ще й блок оказався тріснутий. Ось дивіться, цей блок, який ми зробили, ось в ньому йде маленька-маленька тріщинка. А питання таке, чому ж ми таку тріщинку не замітили? Починаю аналізувати і згадувати, як це все робилося. Робилося дуже просто. Не було світла, ми запустили генератор, світло виключали, щоб було чим менше. І якби, ну що, виставили блок по індикатору, подивились і плануємо. І все світло не було включено, тобто ось наш потолок, він у нас такий йде по майстерні. І все світло не було включено, було включено пару ламп, бо генератор, економія, щоб запустити станок. І отак ми догрались. Догрались тим, що просто не побачили тріщину, відправили клієнту. Клієнт цей блок ставить на стапель, вимив, вичистив, починає збирати і бачить отакий косяк. Ось так трапляється. Тепер ми вертаємося до другого блока. Це був червоний, тепер синій блок будемо відновлювати.